Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне на 16 травня. Бюджет Вінницької міської територіальної громади за перший квартал 2025 року зріс на 15%. Кошти спрямовано на ключові напрями: безпеку, оборону, соціальну підтримку та інфраструктуру. На Вінниччині завершили весняну лісокультурну кампанію. Висадили 2,7 мільйона сіянців на площі 562,5 гектара, з яких 11,1 гектара – нові ліси. Створювали мішані насадження, стійкіші до хвороб і пожеж. Вінниччина уклала угоду про співпрацю з графством Сомерсет у Великій Британії. Це відкриває нові можливості для обміну досвідом у сферах освіти, культури та місцевого самоврядування. За даними Мінцифри, Вінниця увійшла до числа провідних громад України за рівнем цифровізації у першому кварталі 2025 року. Це свідчить про ефективне впровадження електронних сервісів та інноваційних рішень у місті. Більше оперативних новин у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.